Вітаю вас, шановні глядачі. От сьогодні перед вами в цьому відео два камінця таких. Це природні камені. Це китайський камінь. Не пишіть тільки і не кажіть, що це гуансі. Він до гуансі не має ніякого відношення. Хіба що, може, його провозили по цій здоровенній провінції китайській Гуансі. І тоді можна його назвати Гуансі, звісно. Це якийсь китайський камінь. І дають вони можливість, в принципі, для клинкової бритви зробити повний цикл заточки і фінішу на них. Звісно, що це камені не елітного дивізіону, якийсь там за двадцять тисяч гривень чи за п'ятнадцять, і потреба це розуміти. Це камені бюджетного варіанту, скажімо так, але дозволяють при старанній роботі отримати хороший результат. Також їх можна використовувати для заточки різного інструменту, столярно-різчицького, для заточки ножів. І ми зараз швидко це розглянемо, не, не дуже в великих подробицях, але розглянемо. Зараз ми спробуємо для, на бритвах, тому що вони виглажені. І так як камені це великі і мають дві сторони робочі, як мінімум, а в цьому можна три зробити, тому що він товщиною дюйм два з половиною сантиметра, то абсолютно неправильно використовувати камінь з одної сторони і використовувати тільки, наприклад, його при роботі з водою. Тому що це звузює діапазон можливостей вашого абразиву. Це потрібно розуміти. Так що я б, скажімо так, рекомендував всім, хто має камені такого формату, завжди доводити і вирівнювати обидві сторони, а якщо він товстий, то всі чотири сторони. Ви витратите час, зате матимете чотирьохсторонній камінь, на яких всіх чотирьох сторонах якого можна працювати. І робити різні варіанти заточки і доводки. І використовувати одну сторону з маслом, іншу сторону з водою при роботі. Це тверді камені природні, з них не лізе суспензія і квашня якась, як бувають деякі камені такі, ну рідко. І тому їх можна використовувати з маслом абсолютно спокійно. Вони дають в багатьох випадках при роботі з маслом кращий результат, ніж при роботі з водою, тому що вони дуже тверді. І тому, використовуючи з маслом, можна розширити діапазон. Можна на них наводити суспензію штучних абразивів, як, наприклад, ось Атлантик, десь десять мікрон зерно його розміром, і використовувати теж як камінь основу для пришвидшення. Тобто можна оцей камінь взяти, що цей, що цей, наністи суспензію штучного абразиву, зробити попередню заточку бритви, дрібний там ремонт, сколи якісь прибрати і так далі. Потім поступово подрібнюється та суспензія синтетична з маслом. Вона, оксид алюмінія, подрібнюється доволі, доволі швидко і дозволяє отримати, починаємо ми з десятимікронного абразиву, а закінчуємо там двохмікронним.
І вже в нас підготовлена бритва повністю, як, наприклад, аналог там чотири-п'ять тисяч гріт камінь синтетичний. Ми все змиваємо, наводимо суспензію власну або наводимо суспензію слуриками, хоч на масло попередню між синтетичною суспензією і, і фінішом, предфінішну заточку робимо на масляній стороні, можемо на водяній стороні з водою. Щоб не путати, то тут можна написати так літеру В маркером. І тоді, коли ви берете в руку і дивитесь, і ця літера правильно ви її бачите, то значить зверху сторона, яка працює у вас з водою. І навпаки, з цього боку ми пишемо там М. І тоді дивимося, ага, буква М правильно в нас розк-, значить ця сторона зверху, це з маслом буде працювати. Ну, зараз ми не будемо трендеть, як кажуть розумні люди, а будемо працювати. Наношу я масло і зразу почнемо із цього гогер-могера. Зараз ми наведемо суспензіон. Суспензія — це ето наше все. Як люблять казати деякі люди. Колоподібними рухами. Все. Все. Достатньо абсолютно. Для того, щоб рівномірно розподілити по поверхні каменю, щоб роздрібнити якісь комочки можливі, які є, ми використовуємо, наприклад, от, або пластину чорної кераміки, або от сіра нова кераміка, буде відео, дивіться, не пропускайте, цікава кераміка, як абразив. От зараз я беру цю кераміку і майже не притискаючи до поверхні, от так є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Синтетичний абразив оксид алюмінія, з якого складається камінь Атлантику, доволі швидко подрібнюється, має високу якість і тому не залишає якихось грубих подряпин, сколів, протоколів і іншої белібурди на ріжучій кромці нашої бритви. І дозволяє бюджетним абсолютно способом, тобто використовуємо ми один камінь, от у нас є один камінь двохсторонній. Ми взяли одну сторону, навинесли масло, навели суспензію синтетичного каменю Атлантик, оксид алюмінію, десять мікрон зерну, але воно при наведенні вже розкришується деяким чином. Не все, звісно. І в процесі роботи кожного руху нашої бритви по твердій поверхні каменю, ці всі дрібні частини синтетичного оксиду алюмінію роздрібнюються, розкришуються поступово. У нас, як би мовити простими словами, росте грітність цього каменю.
Він працює все тоньше, все тоньше і чистіше. Причому абразивність при, ця, при цьому не, не, майже не зменшується, абразивна здатність і швидкість роботи. Ми стираємо і працюємо далі. Ми зробили попередньо, формували профіль, загострили попередньо, вийшли на рівчу кромку, побачили, бачите, яка рівномірна, прекрасна рисочка, фасочки широченні, один шар ізоляційної стрічки. І тепер ця бритва готова до подальшого загострення на цьому ж камені, але спробуємо його власну суспензію. Зіпремо ще зараз, не пожаліємо масла, зітремо залишки шламу і різного хламу, нанесемо нову порцію масла, пальцем розподіляємо по поверхні, беремо наш чарівний один або інший алмазні хони, куплені в продавця Андрія, в якого безліч різної зернистості алмазних хонів і розмірів, і якісних, із часів Ес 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 Ер. І всі вони прекрасно працюють, але потребують, як звісно, абсолютно люба нова річ, деякої підготовки. Беремо, кладемо, використовуємо алмазний хон десять дріб сім зерно, це десять сім мікрон середній розмір, від десяти до семи. Наводимо деяку час... суспензію, невелику кількість, і тепер працюємо от такими рухами. Мені незручно тримати її на столі. Колоподібними рухами, не дуже притискаючи, ми вичищаємо риски ті від синтетичного абразиву оксиду алюмінію, підготовлюємо до подальшої роботи. Ну, а більша частина потемнінь на поверхні каменю — це вже сточений метал із самої бритви. Зараз, я думаю, ми побачимо результат цієї всієї Музики, що ми зробили. Зараз ось чиста шкіра, здерта з якогось бізона, який пасся на українських або тоді ще СССРовських степах, в яких там п'ятдесятих, шістдесятих роках минулого сторіччя. Візьміться за голову, скільки пройшло часу, ядрона матрьона з тих пір. Тому використовуйте без суспензії такі камені. Ні в старовину не використовували, ні зараз. Лише дуже сильно розумні люди, які десь щось начитались і набачились, намагаються використовувати камені при загостренні бритви без суспензії. І при цьому втрачають безліч можливостей своїх, безліч своїх нервів і отримують неймовірно гостру ріжучу кромку, яка в десяти сантиметрах відрізає волосинку. Завдяки тому, що на твердій поверхні майже неабразивній камені, вони витягують фольгу, тонюсінький завусенець, який симетрично розташовується, ріже їм ту волосинку. Потім вони починають голитись, відчувають на другому проході, що вже хендехох, бритву треба викидати або переточувати. Тому не намагайтесь без суспензії довести бритву до комфортного гоління. Навряд чи кому це вдасться зробити. Хіба що ви будете гострити самі, а голиться буде якийсь Василь Свиридович Анцельпумченко. І він вам скаже під дулом кулемета, що да, прекрасне бритьё. А насправді буде клясти й матюкать того, хто загострив її. Так, що ми зробимо? Пшакнем води на поверхню каменю. І наведемо на ньому суспензію якимсь прекрасним камінцем. А прекрасних камінців у нас ціла, цілий кагел, як кажуть. От ми візьмемо якийсь прекрасний камінець і зробимо такі рухи. І що ми бачимо? А ми бачимо отаку штуку на поверхні.
Світло-сірого кольору. Колір суспензії буде залежати від кольору самої, самого слурика, його суспензії, кольору цього, тому що тут частково більша частина суспензії виділилась більш м'якого цього слурика, частина виділилась поверхні каменю самого цього каменю. Скільки в яких пропорціях, це зна тільки Всевишній. Хто з ним добре спілкується, а спілкується Всевишнім та людина добра, яка сама по собі, по суті, добра, хороша і порядна. У всіх сенсах цього слова. То тій людині Всевишній скаже, скільки тут чого. Ну, я, на жаль, ще не досяг таких рівнів, щоб він мені відкрив очі і сказав в процентному відношенні, скільки тут всього. Ви, мабуть, не побачите на камеру, наскільки почала сіріти швидко ця суспензія. Але я бачу дуже це добре. Це сточується метал самої бритви. Дію цієї суспензії ми побачимо в якихось рисках, я думаю, рівномірних і прекрасних на фасках і при виході на ріжучу кромку. Вже в оптичний контроль. Тобто ми от навели мікроскоп. То я сьогодні розбалакався. Так що ви вже вибачайте, якщо кому там не подобається, то просто не слухайте. Це, видать, спека дуже діє. Ми бачимо прекрасну ріжучу кромку, прекрасну роботу суспензії. Я знімаю це одним дублем, щоб не гундосив ніхто, що щось я там накрутив та намудрив, та щось дядько там намудрив. Нічого я не мудрю, як є, так і показую. Уже можна цю бритву пустити на ремінець добрячий, навіть без пасти, пошарабонити по йому проходів по сімдесят з кожного боку і йти голитись. Незважаючи на те, що тут явний мікрозубчик, але справа наліво у вас один і чотири десятих міліметра в кадрі і збільшення сто тридцять крат. Мікрозубчик цей дуже дрібний. І саме завдяки цьому мікрозубчику гоління буде комфортним і приємним. І не здиратиме шкіру. Зараз він вже дрібніший, чистіший. Попрацював я менше хвилини, швидко, тому що камера вже вирубилась і так, як ви побачили. Ну, бачите, все нормально, все добре. Так воно працює все. Подивимося, як цей камінь працює. Він, робота його майже ідентична, тому я повторяти не буду. Хоча, щоб ніхто нічого не сказав, можна і повторити. Бачили, яка бритва красивуща? Зараз ми зробимо те саме, що й робили з тим. Раз. Масліца.
Тобто твердий камінь однорідний дозволяє використовувати отаку техніку, всього лише один камінь, декілька слуриків невеликого розміру. А це просто бюджетні варіанти, але які дають прекрасний результат. Не гірше, якщо правильно робити. А якщо геть правильно робити, то може і краще, ніж ті всі штуки. Тепер я витираю. Це все потрібно робити, дотримуючись абразивної гігієни і так далі. Наводимо суспензію свою власну. Подивимося, що воно дасть нам, чи не дасть. А основне все вичищено, чистенько, бравенько. Це попрацювала власна суспензія каменю, швидко і ефективно. Звісно, за такий короткий час і одна порція суспензії не змогла вичистити повністю залишки всі, але зараз бритва абсолютно готова до фінішу. Тобто ми маємо один камінь і прекрасні результати його роботи. Так, перевертаємо його на інший бік, який працює в нас з водою. Пшакаємо води на нього. Наводимо, бачите, яка малюнок суспензії засихаючий. Прямо сюрреалізм. Кладемо на поверхню і тручи об цю поверхню, ми отримуємо таку ж комбіновану суспензію, але, звісно, в інших пропорціях, якої тут більше трясця його зна, не можу сказати. От такого прекрасного кольору суспензія. І ми отакими рухами. Ну, відчуття, що цей камінь якби й твердіший, але з іншого боку, наче свою суспензію дає при наведенні м'якшим слуриком. Ну, фаска приліпляється дуже добре, вже відчувається так. Тугуватий хід по йому, такий специфічний і своєрідний. Ще одна порція, поступово її розводячи водою, ми досягнемо фінішного результату. Один камінь, десять хвилин роботи, все зроблено.
Це ще не кінцевий фінішний результат, тому що риска трошки грубувата, як для фінішу. Зараз ми її прямо отак, як є, розводячи суспензію до більш рідкого стану, тому що чим густіша і сухіша суспензія, чим менше води, тим активніше і грубіше вона працює, як правило. Чим менше вже кількість суспензії, більша кількість води, тим тоньше вона працює. Так, по японській технології, по європейській, до речі, теж наведену суспензію, поступово додаючи води, ми концентрацію суспензії зменшуємо поступово, і працює вона більш акуратніше, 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 подрібнюється більш активно, і в кінцевому варіанті ми отримуємо роботу дуже чисту, тонку, гладеньку, світленьку, хорошеньку, тобто таку, як нам потрібно. Будьте здорові, хай все буде добре, хай настане мир, хай спека трохи спаде, тому що щось вже вона аж дуже занадто.